Зараз вже будемо починати наше заняття.
Да, 30 минут уже можна.
Да.
Добрий ранок.
Добрий ранок, мої любі! Сьогодні у нас з вами заняття буде з ознайомлення з соціумом і художня література. Тобто зараз ми з вами будемо вітатися. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, ну бо до роботи дружно всі взялись. Сьогодні тема нашого заняття буде це обереги і символи українського народу. Українці мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, зажурена верба, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека.
Да.
Сьогодні ми з вами поговоримо про один із самих важливих рослинних символів України. Це є, подивіться, будь ласка, і скажіть мені, що ж це?
Калина.
Калина, умнічки мої, це калина. Українці сажають кущ калини біля своєї хати як оберіг. Що таке оберіг? Це щось, що оберігає чи тебе, чи твою родину, чи твою домівку. Оце є оберіг. Калину оспівують у піснях. Калина у піснях – це символ української дівчини. Недаремно кажуть у народі: гарна дівчина, як калина. Калина символізує материнство. Подивіться, будь ласка, пригадайте, може, у когось росте кущик калини вдома. Сам кущ – це мати, а цвіт білий і ягідки червоні – це її діти. Верба зараз наступним символом є рослинка, я вже проговорилася, а ну подивіться, може, хтось її впізнає.
Герба.
Верба, правильно, верба. Ой, що на Україні її називають вербові котики. Верба є найулюбленішим деревом нашого народу. Наші пращурі вважали вербу священним деревом. Верба – це символ родинного вогнища.
Є у нас таке велике свято, яке має назву Вербна неділя, коли освячену вербу приносили додому та били легесенько діточок, щоб вони не хворіли. Дуже добре. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Красоткіної, який називається «Ось верба, а ось калина». Ось верба, а ось калина, в долині зелений гай, рідна, мила Україна, найдорожчий в світі край. Небо радістю ясніє, з джерельця вода біжить, скрізь травичка зеленіє. Тож радіти тут і жить. Ану, діти, давайте пригадаємо прислів'я про вербу і калину. Хто пам'ятає? Без верби і калини
Три. І калини
немає.
ми маємо
Чого ж немає, діти, без верби і калини?
Батьківщини.
У батьківщини України, правильно, Аліночка, України. Давайте всі раз ще повторимо. Без верби і калини нема України. Запам'ятайте, будь ласка, це прислів'я, це дуже потрібно нам знати. Ну, а зараз ми з вами говорили про рослинні символи, а зараз ми поговоримо про побутові обереги. Подивимось на малюнок і скажемо, що ви бачите на малюнку.
Рушник.
Правильно, рушник. А який рушник, діти? Вишитий, вишиваний рушник. Бачите, він прикрашений візерунками. Вишитий рушник – це стародавній оберіг дому, символ щасливої долі і злагоди. Раніше, діти, не було жодної хати на Україні, де б не вишивали рушники. Рушники вишивали дівчата, жінки, бабусі. Вишиті рушники створювали затишок у хаті, ними прикрашали хату. А в народі казали, хата без рушника, як родина без дітей. Рушник на кілочку, хата у віночку. Дуже добре. Зараз, будь ласка, подивимось на наступний малюнок. І скажіть мені, будь ласка, що ви бачите на цьому рушничку? В чому жіночки наші сидять українські?
Грибанки.
Правильно, в вишиваночках. Ми сьогодні говоримо про цей важливий оберіг українського народу – вишиванка. Це святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і зв'язок багатьох поколінь. Вишиванка є символом, запам'ятовуйте, краси, здоров'я і щасливої долі. Послухайте віршик про вишиванку. З вечора до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, чорні і червоні нитки клала. Чому кажуть чорні і червоні? Тому що це основні кольори вишивки. Подивіться на малюночку. Бачите візерунки зліва, якими можна вишивати хрестиком. От так використовували такі от кольори найчастіше червоні та чорні. Є пісні про ці кольори. Два кольори, мої два кольори. Добре, дивимось на наступний оберіг. Хто мені хоче сказати, а що ж це? Пригадайте, хто знає?
Мотанка.
Мотанка, правильно, мотанка, це лялька-мотанка. Або ще називають її вузликова лялька. Це не просто іграшка. Це вважають, що ця лялька-мотанка є дуже важливим оберегом. І вважали, що вона захищає людину від неприємностей та бід. Ляльками часто грають діточки, вірно? Раніше не було таких ляльок, які можна було купити в магазині. Тому батьки створювали таку лялечку, і дитинка, граючи нею, була захищена від різних там бід і неприємностей. Подивіться, будь ласка, і запам'ятайте, що лялька – символ добра і благополуччя, символ надії на краще. Та вважається, що це є сильний оберіг. Дивимось на наступний малюночок і кажемо, що ж це таке, діти?
Вишиваний дом.
Оце батьківська хатина, яка прикрашена українськими візерунками. Вірно, це батьківська хата. Українська хата – це символ рідної землі, батьківщини свого роду. Це З ними приходять тепло і затишок, захист і допомога. Кажуть, що в рідній хаті і стіни допомагають. Послухайте, будь ласка, віршик про хату. Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. Хліб ясниться в хаті, сяють вогні ширі, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі. Бачите, кожне покоління українців дуже хоче жити в мирі. Добре, ну, ми трішки поговорили про обереги рослинні і побутові, а зараз давайте зробимо фізхвилиночку, розімнемося. Поклали ручки, бо у нас фізхвилинка про їжачка. Їжачок по лісу біг, їжачихі ніс пиріг показали. Швидкував і метушився, різні боки повертівся, лапками перебирав, дуже-дуже поспішав. Молодці. Ну, а зараз дивимось. Ні, спочатку давайте ви мені відгадайте загадку, а потім подивимось на екран. Готові? Слухаємо загадку. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Що ж це, дітки? Виріс на полі, а потім став на столі. Хліб, правильно, це, діточки, хліб. Здавна в Україні шанували хліб. Жодної крихти не викидали. І ви за цим слідкуйте, щоб не розкидатися ні шматочком хліба, ні крихтою. В народі казали, що хліб всьому голова. На свята випікали хліб круглої форми, оздоблений візерунками, який називався коровай. Коровай здавна є символом добробуту, гостинності, багатства і щастя. Гостей зустрічали короваєм з сіллю на вишитому рушничку. Послухайте віршик. Наш щедрий край, багатий край, старі прикмети має, на рушникові каравай гостей своїх вітає. Ще здавна хліб і сіль підносили гостинно, лунала пісня звідусіль, а за столом родина. Подивіться, будь ласка, зараз на малюнок наступний і назвіть мені, будь ласка, цих птахів.
Лелека.
Лелека, аїсти російською, а українською лелека. Лелека – це тваринний оберіг. Ми казали, є рослинні, є побутові, а зараз ми знайомимося з тваринними оберегами України. Це лелека. Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна. А ще вважають, що лелека приносить до оселі немовлят. Лелека – символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, добробуту і продовження життя. В селах України ці птахи виють свої великі гнізда, в'ють на дахах будинків. А ще людина для цього робить на стовпах колесо, прибивають, і пташки, повертаючись з вирію, викладають там свої гніздечка на цьому колесі. Там, де є лелека, вважають, завжди буде щастя та вдача. Відгадайте, будь ласка, діти, загадку. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка.
Соловей.
Соловей, правильно відгадали. Соловей – це символ весни і волі, творець добра і кохання. Ви всі бачите, що це малесенька пташка, але співає вона дуже гарні пісні. І взагалі вона співає не вдень, діти, а починаючи з вечора аж до ранку. Соловей може вночі співати нам пісеньки. Дуже добре. Відгадайте, будь ласка, наступну загадку. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає. Хоч мороз усе побив, а його не займає. Квіточка така синенька. Хто знає таку квіточку? У багатьох вдома така квіточка росте. Це барвінок, діти. Барвінок, запам'ятовуйте, будь ласка. Це барвінок – це символ кохання. Їм прикрашали раніше весільні короваї. Його садять біля хати. Барвінок вплітають дівчата у віночок. Ось така рослина, яка теж є символом України.
А ось український віночок, яким прикрашають на свята себе дівчата на Україні. Можна і кожного дня носити, але взагалі це на свята прикрашають себе дівчатка. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. В українському віночку є 12 квіточок. Кожна з них щось символізує. Там і волошки, і маки, і деревій. Кожна квіточка має якесь значення. Віночок – це символ молодості, життєвої сили і дівоцтва. Будь ласка, а зараз подивимось і скажіть мені, будь ласка, а як називають цю рослинку?
Солнышко.
Соняшник, правильно. Це соняшник, це теж наш рослинний символ України. Це особлива рослина. Вона на протязі цілого дня повертає свою голівку за сонечком. Вона не дивиться в один бік, а весь час повертається. Послухайте віршик. Я так люблю, як соняшник цвіте. Красива квітка, просто дивовижна. Таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька, ніжна-ніжна. Соняшник – це символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Будь ласка, а зараз я вам пропоную трішки пограти в гру і перевірити, як ви знаєте символи і обереги України. Подивіться, будь ласка, зараз на малюнок. На ньому зображено три предмети. Давайте ми їх назвемо. Що ми бачимо?
Рушник.
Рушник. Що, більше нічого не було?
Цветы. Веночек.
Віночок і лялька. Подивіться, яка чудова іграшка лялька. Скажіть мені, будь ласка, які тут зображені предмети, які є символами і оберегами України?
Рушник.
Рушник і
Лялька.
лялька? Звичайна лялька є у нас символом України.
Це хіба мотанка?
Він.
Ні, це лялька, звичайна іграшка, яку купили в магазині. А віночок, діти, є символом України?
Так.
Є. Тому, будь ласка, ще раз назвемо, що символами і оберегами є рушник вишиваний і віночок. Дивимось на наступний малюнок. Давайте скажемо, що зображено тут.
Калина.
Калина, верба і ялинка.
Калина. Верба. Ялинка.
Правильно, скажіть мені, будь ласка, яка тут рослинка не є символом нашої України?
Ялина.
Не є.
Калина. Ялина.
Ялина, молодці. Ой, порадували мене. Далі, будь ласка, наступна.
Давай завтра я буду с утра.
Дивимось на наступний малюночок.
Я піцяці.
Скажіть мені, будь ласка, що тут ми бачимо? Пригадуйте.
Сонячно.
Соняшник,
Роза.
роза, а на українській мові це троянда, діти.
Троянда.
Троянда, а синеньке, що ж це за рослинка?
Барвінка.
Барвінок. Ой, які ж ви в мене гарні. А зараз скажіть мені, будь ласка, яка рослинка не є символом України?
Троянда.
Троянда, молодчинка, Артурчик, правильно вибрали. Дивимося на наступні. Подивіться, будь ласка, на цих малюнках ми бачимо три споруди. Давайте подивимось, що ви можете назвати. Хату бачимо батьківську? Бачите, да?
Так.
Прикрашену візерунками. Вверху, діти, знаходиться дуже відомий в світі Одеський театр опери і балету. А от справа на малюночку знаходиться собор. Собор, ще ми можемо сказати, що це церква. Скажіть мені, будь ласка, що ж ви гадаєте, яка споруда не є символом України?
Дворец.
Дворець, це не дворець, діти, це театр опери і балету. Він у нас самий гарний в Європі, він займає друге місце по красі в Європі, Одеський оперний театр. Це наша гордість Одеси, але не України. України це батьківська хата оберегом є. Ну і є собори, собори, дуже добре. Дивимось далі. А тут у нас, подивіться, знову тваринні символи. Називаємо, хто це?
Лелека. Лелека.
Лелека, Соловей і
Ворона.
ворона. А ну скажіть мені, будь ласка, хто з цих птахів не є символом України?
Ворона. Ворона.
Ворона. Ну, молодці. От сьогодні ми з вами провели мову про наші символи і обереги України. Це вам дуже потрібно знати. Вам для чого? Для того, щоб берегти традиції і символи нашого народу, і потім передавати їх своїм діткам і онукам, щоб вони теж знали історію нашої країни, любої України. На сьогодні ми з вами завершуємо заняття. Молодці, гарно працювали. І я хочу вам сказати до побачення, до четверга. У четвер у нас буде наступне заняття.
Побачення.
До побачення.